Всім привіт, з вами Руслан, сьогодні у нас Minecraft, і я ще нас хочу спробувати повиживати на сервері. Знову ж це от Lifeboat. Ось. Так. От сподіваюся, що воно на цей раз не вилетить, бо дійсно я не знаю, от чого. От я граю на відео, воно вилітає. Я граю сам, воно вилітає. Так, коротше, знову ж таки, не зважати на скін, чогось, коли я зайшов на цей сервер, в мене він збросився так. Ось, ну, для тих, хто не дивився моє попереднє відео, ще одне скажу. Це ось такий от сервер, не знаю, тут дуже багато ось цих от режимів. Я граю на бедроці, також тут є паркур. Я не знаю, як його проходити. Ось, і розповім вам невеличкий секретик. Ну, і більша частина гравців думає, що щоб дійти ось туди, от треба ось це отак от паркурити. Так, паркурити, паркурити. Ну, коротше, ви зрозуміли. Але я вам зараз покажу невеличку хитрість. Бо бачите, ось там от є частина, там є така, ну, розвилка десь. Ось. Яка дуже близько до гори. Я подумав, а чому не можна просто піднятися ось на цю от гору? Всяко піднятися. Піднімаємося. Ось, причому це спавн, тобто це, ну, як там на серверах, де виключно там виживання, там ось, наприклад, тут тобі тут є. Ось там спавн, і чим далі ти від нього відходиш, тим менше активність. Ні, тут, тобто, ось спавн, тут все побудовано вручну. Ось, і він там обмежений. Що це якийсь там. Так, там щось пишуть. Так. Десь ось тут, от. Ага, ось тут от. Бачите, ось тут є от якась розвилка. Так. І ось бачите, я нагору ну, туди, так. Якісь є таблички. Я не знаю, що це.
Ой, ой. Ну, коротше, ви зрозуміли. Я не знаю, там от. Та я так розумію, що кінець паркуру це ось дирижабль, бо там, якщо обійти, то видно. Ось я не знаю, як його паркурити. Ось, коротше, тут є дуже багато режимів. Ось, і, мабуть, розпочнемо з. Ну, розпочнемо з мого найулюбленішого, це ось то. Тобто тут є такий оце, типу, такий PvP режим, це ти сам за себе, в тебе є лук, який ваншоте, і залізний меч, яким треба бити. Ось він там не з першого разу, і стріла в тебе тільки одна. А це тут є різні режими. Ось, ну ви, мабуть, вже бачили. Ось так от. І мені взагалі-то більше всього подобаються саме ті, де є лук, бо з луком, ну не знаю. Бо без лука, і ну взагалі-то лук є в усіх режимах, але в цьому режимі лук дається. Ось ти заспавнився, все, ти вже з луком, він на безкінечність, шмаляй, поки не трісне. Такого. Ах, блін. Прорвались, не помітив я. Ну добре, там нічого страшного ж. Ну, хопана прибили. Ось, бо коли щось я не. Ох, йо. Вай! Так. О, там наші бігуть, тут когось прибили, можна взяти лут. І так нормально тут прибили, блін. Так, десь тут наші проривають. На тобі, на! Фух, вибили. Скільки в мене вже. Ого, у мене тут. Це. Так, <laughs> вдягнемося. Привибили. А, ні, не вибили. На тебе, на тобі. Який він живучка. А, вже його немає там. Так. Мимо! І знову мимо. Ух, йо! Тепер не мимо. О, тут і наші побудували міст, по якому вороги ходять. Давайте, вибили його. Так, мені це не подобається, я такого не. А там все, я не бачу сенс добувати, бо зачасту мене просто скидають у пустоту.
Ох, от його би збити якось, цього лучника. Хопана. Ой, ой-ой-ой, якийсь він міткий. От занадто. Та ти. Блін, от люди. От люди, блін. Я не розумію, навіщо в скринях є кам'яні мечі і лук зі стрілами, якщо нам спочатку дають залізний меч, а потім іще й лук на безкінечність. Що тут, навіщо ті? Так, коротше, я не знаю, навіщо в скринях, ну просто в деяких режимах. О, спасибі. Не знаю, хто це був, але я заберу. Хопа, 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 на. Хопа, на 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 на. Хопа, хопа, на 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 на. Ой. Блін. Думав, що прорвуся. О, мені туди, не знаю. Не знаю, що там, але я туди хочу. От в мене там нещодавно була така катка, коротше, там вороги будуються, ну це було на іншій карті, але, коротше, к нам вороги будуються зі блискавичною швидкістю, бо є такий метод будівництва на бедрок, що ти можеш іти і перед собою ставити блоки не на шифті. Якщо ти вмієш це робити, то ти просто майже не вбиваємий, бо це дуже складно. От такого збити, бо якщо ти на шифті йдеш. Ах ти, блін! Там він ламає. Він... У нас тут чого вони ламають? Я не розумію. Це ж ми будували, навіщо вони руйнують? Я от цього не розумію. Мене ж так неодноразово скидували. А так от, є такий метод, що ти отак от ідеш і перед тобою будується. От якщо ти ним користуватися, давайте, тобі там, я тобі поможу. От блін. Давайте, загасімо його! Не втечеш. Ось. Що якісь у нього проблеми. Що це було? Ох, його там банда біжить, блін.
Йо, ми тут це виживемо. Так. Фух, все, розібрались. Бо там ще, мабуть, щось не подобається мені. Цей нік! Я ж казав, що щось погане. Там ще, блін, ми цю катку зільємо. А, біжать! Біжать к нам на базу! Біжать! Фух, одного вибили. А інший там засів тут ще є. О, так в мене є комплект залізної броні. Точно, я ж там одного типа вибив. Який був у фул железному. Так. Ти чого ламаєш, блін? Предателі. Ну, добре. Надіюся, саме для ось щоб не було ось таких от предателів, які своїх вбивали. Ну, і не можна бити своїх. Хоча я б і випадково їх б не рідко зачіпляв. Куди попер? Все, немає його. Так, я ніяк не залізу туди, бо все від атак відбиваємось. Давайте, пацани. Ну, не знаю, взагалі, хто там пацани. <laughs> Не знаю. Так. Давайте, в павут прибили. Ох. Ох-ох-ох. Там сині, блін. Ні, так, треба... Як вони? Де вони? А вони... Так, так, оце якось в мене залагав. Я не знаю, що з ним такого. Так, добре, ці покидають. Все, я попер нагору, бо... Все, пішов я туди. Сподіваюся, що там ні. Та ні, не піду я туди. Бо тут треба нас спасати знову, блін. Ой-ой-ой, блін, він тепер... Ну, добре, забрав він мій железний залізний сет.
Та мені, в принципі, так не принципіально. Мені головне, щоб він не прорвався. А він кудись там собі побіг. Йо. А прикол, якщо я його ось так от застрелю. Так, добре. Він туди пробереться і все. Так, я, коротше, все ж таки. Дійсно, ми просто беремо і відбиваємо атаки. Ну, це добре, що ми їх відбиваємо, що ми їх в змозі відбити. Але не добре, що нас. Що опять знову хтось побіжав. Ні, немає. Йопсиль. Мопсиль. В мене стоїть автоклікер. Все. У мене є якась броня, а в мене ніякої броні немає. Так. Ох, йопсиль. Мопсиль. О, я в нього влучив. Блін, ти який страшний! Ти дуже страшний! Фух. Ох, йо. Так. Йо. Йо, блін. Та вони там прориваються, як я не знаю. І. А чого їх так відкидує? Господи. Ну добре, біжіть, біжіть. Так, о, тут я не знаю, чийсь шмот. Ох, йопсель. Тут у когось купа шерсті. Йо. Як мене ще не прибили? Цікаво. Хоча, коли така. А, ну ось так. Тут до когось є залізо. І випало, я не знаю.
Так, щось там пишуть в чаті. А. Мабуть, ми програли. Я не знаю, мені так здається. Так, тут є ось такий паркур, поки ну, чекаємо, коли нас тепехне на спаун. І, ну, в принципі, катка була нормальна, але щось взагалі-то сині просто на нас нападали. Хоча я так досі не розумію, як перемогти або як програти. Так, так, так. Так, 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 так. Ой, блін, біг. Виключився. Хоча, мабуть, я взагалі-то зараз оббігу і подивлюся, які масштаби цього паркуру. А, ну все. Тепер хай не спавн. Так, а тепер, мабуть, підемо по порядку. Це у нас якісь питомці, я не знаю. І що? Добре. Так. Завантаження міграції. Включення зовнішнього сервера. Щоб приєднатися до цього світу, ви повинні завантажити сон до нього пакет ресурсів. Завантажити то. Хочете завантажити їх приєднати. Ну добре. Там їх набагато, в принципі. Не знаю, що це. Так. Поїхали. Так, це ми закриваємо. Ху-ху. Де я? А це щось якийсь предмет, і я... Ой. Що не бив? Що не бить? Ой. Ой-ой. Що це? Чи що якась, не знаю, в'язниця? Так, зрозуміло, бити. Я не знав, я. Це прикольно. Я не знаю, що це. Second left in jail. Так, це було дуже дивно. Так, ага, що тут є?
Це що? Так, це я буду. А це що? Це щось не зрозуміло, мабуть. Побігаю тут, роздивлюся. Так. Це правда. Тут земля, коротше. Так. Що тут є взагалі-то? Що? Ага, в мене є вон 1400 цих, я не знаю, доларів. Да, що це? Ну, коротше, з цієї валюти, не знаю. Що можна сказати? І що мені робити? І що мені з нею робити? У мене от таке от запитання. От є басейн. А цей рычаг що робить? А, це... Так. А. Так. Не знаю, не знаю. Спробую кудись я натисну. О, це що за яєчко? Ой. Що це яйце? Що це за яйця бігаючі? А це що? Pet Food Store. А, тут їжа. Так, що тут у тебе є? Сирас. А, це що? Це ліжко, губка, колода з дуба. Що мені такі? А тут ще, а це що? Це якісь. Це типу. Так, ну добре, спробую, я не знаю. Ой. Так. Так, ну, мабуть, почну з ліжка. Одно, не. А з їжі тут є вода, є приготовлена. Бамбук є. Будемо їсти. Так, мабуть, хліба. Угу. Так. Що я їм нічого, що кудись ставити? Що мені з ним робити?
Я не розумію, що мені з цим ліжком робити. Ого, тут якась будка, халабудка. Знадила. А це що таке? Це що? Це що? А, це метро. Чого ти мене б'є? Так, це було дивно. А, це метро. А якщо тут так побігти? Я кудись перебігу? Чи мені поїзд б'є? Побіжали. Мені цікаво, що тут буде? Ого, тут довго. Ой. Біжимо, біжимо. Вже. Тут що, електрички не ходять? Я не розумію. Ні, ну я добіжу до наступної станції. Де б вона б не була, я добіжу. А це місто таке велике. Тут є кінець. Так, мабуть, о, до повороту добіжав хоч щось. Це ось такий спосіб пересування. Які вони криві. А, біжимо далі. Просто так от можна от зажати і чекати. Так, я на 55-й висоті. Та це ж середня висота, це тут метро. Високе місто, високе. О, ми спускаємось. А прикол буде, якщо там нічого не буде. О, там знову йде прямо, потім прямо. І поворот. Це дуже цікаво бігти. Нічого собі тут золото. Магма блока тут є. Є ще. Ні душі тут просто. Я тут сам такий. Так, так, так. Біжимо, ми біжимо, ми біжимо.
А, можна ж там бігти. Я не розумію, тут що, одна станція на все місто, типу, і... Просто дійсно, куди? Я можу його розмістити? Так, ну як не їсти я не буду. У мене голода немає. О, я кудись перебіжав. Ого. І де я? Де я? Хто я? Я, коротше. Ага. У маяк. Так, от я не розумію, що мені тут робити. Але одне я розумію точно. Мені треба бігти по метро. А тут йде океан. От, а там що? А тут є кораблі. Це якась реклама. Острови. О, можна на островах це жити. Дом прикольний. Це ж скільки треба отак от будувати було. Це просто. І ще й ніде не забитися. Це ж тут вже якийсь інший біом. Басейн деревий. Чи це так і треба? Я не знаю. І знову вгору. А тут всі ці гори, це ж все ось так от треба викопати. Ні, коротше, мабуть, тут я ніякі поїзди, нічого тут не ходить, коротше. Хапно, не жит. Ого, там щось пишуть. 10. Рефен, що там переписують? В цьому чаті. Біжимо. Ріксен, телепорт. Якийсь телепорт. Так. І знову я вибіжав. Так. Ось тут мені подобається місце таке. Ого, гори. Ось тут я буду жити. Це play for 10 minutes. Так.
Що мені тут робити? Чого не ламається? Я тоді, в мене план простий. Буду біжати. Це дуже цікаво. Але я в такому темпі точно кудись переберу. О, там ще щось. А, ні, це просто поворот. Так, ну, тоді я в цьому буду відео завершувати. Ось так от я вирішив спробувати пограти на сервері. І біжу тепер у метро. Ну, блін, ну що, я тут ще бігу, я не знаю, хвилин 10. Ну, не 10, але декілька тут що. Поїзди находять. Тоді навіщо його будувати? О, там є якісь гравці. Так. Ну, коротше, ось таке от вийшло відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан, всім до побачення!